Малята, рада вас вітати. За віконцем темним чудо із чудес. Білі сніжинки падають з небес. Діти, до нас вже прийшла морозна зима, але снігу ще нема. Нам треба його з вами почекати та в цю мить віршик про ялинку прочитати. Тож сідайте зручненько та слухайте уважненько. Вірш «Наша ялинка». За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Ми щасливі малята, найщасливіших батьків. Це ж для нас веселі свята, подарунки, сміх і спів. Цей віршик для малят написала Наталія Забіла. В ньому вона розповідає про новорічні свята круг ялинки та про щасливих людей. Давайте трішки відпочинемо та попрацюємо пальчиками. Вправа сніжинки. Сніг іде і пропадає. Він кудись подівсь, не знаю. Я ловлю сніжинки. Ах, тільки краплі на руках. Малята, повторимо вправу ще раз. Сніг іде і пропадає. Він кудись подівсь, не знаю. Я ловлю сніжинки. Ах, тільки краплі на руках. Добре, малята, що ви відпочили. А нагадайте мені, будь ласка, яка головна гостя новорічних свят? Правильно, ялинка. А що діти більш за всього очікують від свят? Так, подарунків. Та щоб всі рідні та близькі були поруч, жили в мирі та злагоді. І ось це буде найголовніше щастя. Малята, а ви продовжуйте мріяти та запам'ятайте, що кожна мрія може здійснитися. Бажаю вам успіхів! До побачення!